Бо знання, які ми отримаємо без Біблії, лише показує нам, що Бог існує, і тому засуджує нас. Але це не може нас спасти. Нам потрібен Ісус. Світ потребує Ісуса. І коли я кажу світ, то маю на увазі не лише Україну. Так, Україна теж потребує Ісуса. Але ще є 3,5 мільярд людей, які мають дуже обмежений або зовсім не мають доступ до того, щоб почути Євангеліє. 3,5 мільярд людей, які живуть, залишаються під Божим гнівом, тому що ніхто не пояснив їм істину Євангелія. Я розумію, що люди гинуть в Україні зараз. А є мільйони людей по всьому світу, які помирають, так і не почувши навіть ім'я Ісуса.